Попавши в цей простір, ми можемо переміщатись, куди нам зручно і куди ми плануємо. Тобто ми можемо піти на верхній поверх, переодітися і піти собі в відпочинкову або на кухню. Тут же розташований санвузол, ну, так званий гостьовий, але він має душову. Так як у будинку присутня гостьова кімната, там для батьків, для гостей, для родини, яка може залишитись на ніч-дві. Незважаючи на те, що один з вікон виходить на проїжджу частину, ну, умовно кажучи, так, транзитну, воно все рівно в нас є, і воно дає додатковий світловий ефект і створює візуальний ефект БІЛЬШОГО простору. На ньому дуже гарно малюються тіні, коли сонце з сходу йде йде до заходу, і це коли воно зашторене, воно працює як картинка змінна. І тут таких прийомів декілька є. Кухонна частина, яка виходить на вхідну групу, ну, вона приблизно організована так, що ми маємо сніданковий стіл, і ми собі маємо візуальний ефект із входом, і з ділянкою території, яка приватна, яка виходить на зону парку. Тому ми тут не обмежені в переміщенні, і ми собі повністю сприймаємо весь простір як єдиним цілим.